Адміністрації. В Україні суттєво зросте розмір виплат у зв'язку із народженням дитини, а розмір допомоги після пологів буде встановлювати Кабмін. Відповідний законопроєкт Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Одноразова виплата у зв'язку із народженням дитини зросте до п'ятдесяти тисяч гривень. Раніше ця сума становила сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, із яких десять тисяч триста гривень виплачували одразу, а далі щомісяця по вісімсот шістдесят. Тепер виплати будуть надходити разово. Разом зі збільшеною виплатою залишиться і пакунок малюка, але у більш гнучкому форматі. Раніше такий набір можна було отримати лише після народження дитини, від чого частина його наповнення могла втратити актуальність. Окрема категорія допомоги передбачена для одного з батьків, бабусі, дідуся, опікуна або іншого родича, який доглядає за дитиною до одного року. Виплати будуть надходити після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю з кінця другого місяця після народження дитини. Передбачається, що держава буде щомісяця виплачувати по сім тисяч гривень, якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік. В рамках програми «Є ясла» можна отримувати компенсацію за дитячий садок приблизно до восьми тисяч гривень щомісяця до трьохрічного віку. У межах програми «Пакунок школяра» батьки першокласників отримають по п'ять тисяч гривень на підготовку дитину, дитини до школи. Використати кошти можна протягом ста вісімдесяти днів з моменту їх нарахування для покупку як в офлайн, так і в онлайн-магазинах. Закон набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо сім'я вже отримувала державну допомогу на дітей до того, як почав діяти новий закон, розмір виплат зберігатиметься. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським. Він вже на зв'язку з нами. Пане Ілля, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, добрий день всім.
Так, ну ось, власне, начебто дуже багато хороших ініціатив для молодих сімей, але тут, знаєте, знову ж таки, вкотре виникає питання, де взяти ці гроші? Чи є бодай якась статистика, скільки їх треба, аби все ж таки забезпечити ці виплати, які, зрештою, суттєво відрізняються від того, що отримують українці, от станом, до прикладу, навіть на сьогодні?
Для того, щоб розуміти, де взяти гроші, то спочатку треба зрозуміти, наскільки це питання є пріоритетним для української держави. Навіть якщо, якщо ми візьмемо там за, скажімо так, можливе майбутнє, ми допомагаємо, звільняємо нашу територію. Так от, демографічна ситуація зараз в країні катастрофічна.
В три рази перевищує смертність народжування. Українська нація вимирає. Вимирає достатньо швидко. Якщо ми, це вже не стоїть питання якихось економічних показників, якихось фінансових розрахунків. Якщо ми не зараз не будемо підтримувати родини з сім'ї, сім'ями, тобто з дітьми, то у України взагалі немає майбутнього. І в такому випадку, які б кошти ми зараз не витрачали на даний момент, це кошти, які мають пріоритет номер один. Демографія для нас є пріоритетом номер один. І я скажу більше, я вважаю, цього недостатньо. Недостатньо в багатьох речей. Влада, знову ж таки, йде шляхом збільшення виплат. А що після того, як дитині виповнюється три роки? Хто їх підтримує? Як держава їх підтримує? У всьому світі діє система оподаткування. Якщо у тебе є дитина, ти отримуєш соціальну пільгу. В Україні вона на папері. Тому що для того, щоб отримати соціальну пільгу на дитину, ти маєш отримувати майже в два рази менше, ніж мінімальна заробітна плата. Там чотири тисячі вісімсот. Тобто це абсолютно неприйнятно. Держава приймає таке рішення. Другий момент – це знову ж таки система оподаткування. Якщо у всьому світі, ну, чим менше ти заробляєш, тим менше ти сплачуєш податки. Держава фактично тебе підтримує для того, щоб ти піднявся до середнього рівня. Вона зростає середній клас, а далі потім вже йде збільшення оподаткування. На сьогоднішній день це фактично з мінімальної заробітної плати двісті доларів, а держава, коли говорить, таких заробітних плат нема, ти подивися, скільки зараз отримують викладачі, вчителя, скільки отримують в закладах охорони здоров'я. Це нормально, трошки більше за мінімальну заробітну плату отримувати, особливо, якщо ти молодий фахівець. Ти приходиш і у тебе вісім тисяч. Так от держава, при тому, що ця сума менше, ніж прожитковий мінімум, який рахує Держстат, ця сума, з неї держава забирає чверть. Вона забирає двадцять три відсотки. З умовних двохсот доларів п'ятдесят доларів забирає держава, і на твоє життя лишається сто п'ятдесят доларів. Покажіть мені хоч одну молоду людину, яка прогодує хоча б себе, не говорячи про те, що вона може прогодувати ще, зокрема, свою дитину. Тому в цьому плані ми маємо кардинально змінювати всю систему. Соціальна підтримка і соціальна підтримка. Ми вже бачили цю соціальну підтримку, коли прокурори-інваліди отримували величезну допомогу, які виходять на пенсію в сорок років і отримують сотні тисяч, тобто при тому, що на сьогоднішній день максимальна пенсія трошки більше двадцяти тисяч, вони отримують п'ять разів більше собі пенсії, чотири-п'ять разів більше. Це неприпустимо. У нас глибоко хвора держава. Тому чи можемо ми знайти ці кошти? Так, ми можемо знайти ці кошти. Наприклад, ініціативи уряду за останній рік. Коли він, я вже сказав про те, що він збільшив оподаткування для, на наші заробітні плати, довівши його майже до чверті, забирає від наших заробітних плат, але він також збільшив оподаткування малого бізнесу. Але при цьому, при цьому він надав нещодавно законопроектом, який підтримав, тобто запропонували депутата, а підтримав Мінфін, пільги для олігархів. Він вирішив, що вони забагато платять податки за своїх офшорних рахунків. І на сьогоднішній день він фактично прибрав цю норму, там залишивши лише тільки в п'ять відсотків. Тобто українець платить двадцять три відсотки, а той, хто виводить кошти за кордон, в офшори, лише п'ять відсотків. Знову ж таки, це підходить. Далі потім наступний момент. Я тривалий час піднімаю питання, треба збільшувати податок на розкіш. Я розумію, сума там невелика. Додаткових надходжень буде біля шістсот-вісімсот а, мільйонів гривень. А, це не суттєва така велика сума, це біля мільярда, до одного мільярда. Але це хоч справедливість, тому що ви його не збільшували вже майже десять років. Незважаючи на інфляцію, яка відбулася, незважаючи на девальвацію, але цей податок не збільшується. Пільги роздаєте, коли на початку війни возили авто вартістю двісті-триста тисяч доларів, і з них не платилися податки. Про що думає держава, надаючи пільги, такі пільги для таких категорій автомобілів? Наступне, коли вони постійно розказують там проблеми про те, що там якихось ФОПи, щось там не платять, треба бігати і шукати, хто там в інтернеті випадково продав не дві речі, а три речі, і відповідно просто збагатився, і треба з них відповідно взяти податок. Я говорю, подивіться, що відбувається на митниці. На митниці втрати державного бюджету сягає від вісімдесяти до ста двадцяти мільярдів гривень. Ви цього не бачите. Ви тільки зараз розпочали формування комісії для того, щоб від-, зробити відбір голови митниці. Тому що весь цей час у вас голови не було, була людина, яка тимчасово виконувала, там було ручне управління і ніхто не ніс відповідальності. І так можна продовжувати, в принципі, нескінченно. І це стосується лише тільки, як то кажучи, лікування тих хвороб, яких є. А ще нам треба економічний розвиток. І знову ж таки, держава не робить тих кроків, які би стимулювали. Дуже багато красивих, яскравих програм, які красиві. А коли ти заглядаєш про тому, які ж там показники, кого ж ви фінансуєте, кому ж ви виділяєте гранти, то там одиниці.
Обсяг покритих потреб таких програм лише один відсоток. Тобто це лише тільки назви, голосливі назви, але вони не змінюють ситуацію в країні. Вони не створюють тих умов для того, щоб наша економіка зростала. От коли ми все це будемо робити, у нас будуть гроші, тому що коли середня пенсія в Україні сягає десь приблизно біля ста п'ятдесяти доларів на сьогоднішній день, там чотири, ну, сто двадцять доларів, перепрошую, то в Європі це в десять разів більше пенсія. І коли говорять, люди будуть у нас після завершення бойових військових дій, у нас люди будуть виїжджати. І виїжджати тому, що вони не тому, що там через небезпеку, а через економічні причини. Тому що тут не буде роботи, а жити на сто п'ятдесят доларів в дні, коли ти заробляєш там двісті доларів, а п'ятдесят забирає держава, так буде неможливо. Тому за ці всі роки поки що держава не зробила для того, щоб створити умови. Добре, що є така ініціатива, але також треба оздоровлювати державу. Треба виправляти ті, ну, помилки, грандіозні помилки, які накопичились за такий довгий період.
Пане Ілля, ось, можливо, частина цих коштів, так, збільшення виплат на дітей <laughs> піде з бюджету Києва, з якого хочуть вилучити вісім мільярдів гривень. Верховна Рада, Рада вже цього тижня голосуватиме за відповідний законопроєкт. Радника голови Асоціації міст України Оксана Продан зазначила, що ці кошти підуть не на Зе Се У, а на інші потреби. Мер Києва ну, своєю чергою назвав цю ініціативу політичною метою. І ось мінус вісім мільярдів для столиці – це велика втрата. І яке фінансування в Києві постане під питанням?
Ну, а якщо брати у відсотках, то не дуже велика сума. Але сам принцип. Сам принцип, що кошти ви відбираєте, тому що вони направляють його в резервний фонд, а з резервного фонду кошти йдуть на різноманітні там кешбеки, на різноманітні програми піар влади. Піар влади, навіть на, на відновлення. Що, у нас мало що треба відновлювати? У нас мало, відповідно, тих статей, на які треба спрямовувати ці кошти? Їх достатньо. Сам принцип. Влада замість того, вона, по-перше, перекладає відповідальність, зокрема, наприклад, щодо створення безпечних умов для мешканців. Тобто вона несе, місцеві органи влади не несуть такі функції, а центральні органи влади несе таку функцію. І от вона фактично їх перекладає, знову ж таки, на місцеві органи влади. Далі стосується, ну, багатьох. Ну, зараз одним із, як Мінфін бачить наповнення свого бюджету, це фактично пограбувати регіони. Тобто людей вже пограбували, давайте тепер займемося по регіонам. Тому що як тільки вони відкриють цю можливість, тобто заберуть ці вісім мільярдів, то далі підуть всі інші міста.
А у вас там, наприклад,
Тобто Київ – це тільки початок, так?
абсолютно, там закладається механізм. Механізм можливості вилучати кошти, тому що ми так захотіли. Не тому, що ми заробили, ми створили умови для розвитку економіки, підприємства стали більше заробляти, люди стали більше заробляти, відповідно, податки збільшилися. Ні, ми цього не робимо. Для нас це складний шлях. Давайте краще подивимося, а хто ж у нас в країні заробляє? А, Київ? Київ заробляє кошти. Я погоджуюся, є певні нюанси. І Київ, е, із-за того, що тут зареєстровано дуже велика, багата велика кількість, ну, підприємств, е, вони тут мають офіси, і як результат, е, можливо, а люди живуть часто в інших, там, Київській області, там, ну, тобто, можливо, цю реформу треба розпочинати і перерозподіляти ресурси для того, щоб П Д Ф О людей йшов саме за тим територіальним ознакою, де людина живе, де людина отримує свої блага у вигляді лікарні, школи, там, інфраструктури і так далі. Ну, це зовсім інше питання. Це знову ж таки не вирішується. А давайте ми просто заберемо. Без обґрунтування, тому що нам так хочеться, тому що ми побачили, що у вас там лежить. А якщо лежить, ми заберемо.
Пане Ілля, а ось чи не підривається таким чином сам принцип реформи децентралізації, яка, звісно, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації дещо стислася, так?
Однозначно.
А ось якщо забирати, почати забирати гроші у регіони і сконцентровувати їх у Мінфіні, то, власне, чи не згорнеться децентралізація як така?
Тривалий час, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз централізація – це була загроза диктатури і автократії. І протягом цього періоду якраз відбувалися децентралізаційні процеси. Формувалися фінанси для регіонів, тому що треба розуміти, крім надання відповідних зобов'язань, функцій, тобто ви маєте забезпечити це фінансовим ресурсом. Якщо фінансового ресурсу нема, то це не децентралізація. Децентралізація, фундамент будь-якої децентралізації – це фінансовий ресурс. Якщо фінансового ресурсу нема, децентралізація, вона є фіктивною, тому що безпосередньо конкретно якийсь мер міста чи голова громади, він стає залежним від того, кому виділять, кому не виділять кошти. Ось за таким принципом існувала держава при Януковичі. Тобто Донецька область отримала на той момент просто мільярди доларів дотацій, які давали можливість створювати краще життя. Потім вони зараз, бачите, в чергах за водою стоять. Тому що догралися, тому що вони, я не знаю, клепки в голові не було, не розуміли, що вони тримаються за рахунок всіх українців. Що не вони годують Україну, а Україна годує Донбас. Незважаючи на те, що там, відповідно, є великі промислові підприємства, але їх дотували, дотували в величезних особах, особливо перед Євро двадцять дванадцять. Ну це, знову ж таки, трошки відходжу. Так ось, створювали фінансовий ресурс, тобто вже не визначали в центрі е, кому що дати за якоюсь політичною ознакою і політичною лояльністю, а кошти залишалися на містах. І вже саме місто, і вже конкретно мешканці цього міста, якщо нам не подобається, наприклад, мер нашого міста, то, я маю на увазі Києва, то в такому випадку його знімуть. Він не буде обраний на наступний термін. І кияни мають давати таку відповідь. Це називається контроль витягнутої руки. Тобто, коли ти знаєш, що ти відповідальний, якщо твій, скажімо так, чиновник, який працює в районі, регіоні, громаді, місті, не виконує відповідні задачі, ти його знімаєш, ти його не обираєш, він втрачає свою владу. І так працює демократія. Кожна людина не перекладає свої якісь проблеми, які у нього є в місті, на те, що там скажуть центри, а він вирішує його безпосередньо у себе на місцях, приходить до чиновника і вимагає, і тоді е, мешканці відповідно міста говорять, де там щось там відремонтовано, де там решта і так далі. Якщо ти всього цього не робиш, ми тебе знімаємо, набираємо. Ми знаємо, що у тебе є можливості, є фінансовий ресурс. Так от так, я повністю з вами погоджуюся. Е, ще чисто теоретично можна було сказати, що деякі а, регіони почали отримувати значні ресурси через військове П Д Ф О. Ну там була хоч якась логіка, тому що е, суттєво збільшили виплати нашим військовим. Як результат, в е, тих регіонах, де були зареєстровані військові частини, почали приходити значні додаткові ресурси. Ну, чисто теоретично ще можна було би пояснити, що краще всі ці кошти спрямувати на армію. Але зараз, ну, я чесно скажу, це однозначно є повністю наступ, знову ж таки, на децентралізацію і а, фактично на те, щоб централізовувати фінансові ресурси, потім видавати не за хто, який регіон більш успішний, успішний, а виділяти той, хто більш лояльний.
Пане Ілля, якщо ми беремо суто економічний аспект цих восьми мільярдів гривень, так, як ці кошти можуть використати у державному бюджеті, куди саме їх можуть направити?
Так, це, це там прописано, вони направляють резервний фонд.
Я перепрошую, сигнал повітряної тривоги на території Хмельницької області. Будь ласка, продовжуйте.
Я говорив про те, що а, направляють резервний фонд, а в чому особливість резервного фонду? Це можливість розподіляти кошти резервного фонду а, за будь-якими, а, скажімо так, цілями, які визначить сам Кабмін. Це ручне розподіл. І ми можемо, а, перепрошую, і ми можемо, в принципі, визначати такий, куди вони будуть витрачати кошти за тими рішеннями, які вони приймалися в попередніх роках.
Ну, от я вже сказав, що це, ну, частина виділялася, ну, можливо сказати, логічно, це на відновлення, але знову ж таки там є питання, а, і побудову там фортифікації, решта речей. Але а, основне, а, так само, куди виділялися кошти, це і на певні програми виділення тисячі гривень від Зеленського, виділення національного кешбеку, виділення на інші цілі. Тобто це не пріоритетні цілі. Тому тут є відповідні ризики.
Зрозуміло. Ну і давайте трішки торкнемося міжнародних питань. Очільник угорського міністерства закордонних справ Петер Сіярто заявив, що атака України по російському нафтопроводу зупинили постачання нафти до Угорщини. Він навів слова заступника міністра енергетики Російської Федерації, що терміни відновлення постачання нафти поки що невідомі. Окрім того, угорець натякнув, що Україна залежить від постачання електроенергії з Угорщини. Щоправда, вчора той же Сіярто повідомив, що начебто постачання нафти відновилося. І ось, пане Ілля, Угорщина взагалі залишилася без нафти, чи вона має інші джерела постачання? Тобто така якась не зовсім адекватна, скажімо, реакція угорського чиновника на дії, котрі Україна абсолютно легально, абсолютно законно провадить на території Російської Федерації як країни-агресора стосовно нас.
Ви знаєте, я написав наступне. А наскільки ви добре спите, якщо за ваші гроші вбивають українських дітей? Ви даєте кошти не по бізнесу, ви даєте кошти агресору. І він ці кошти перерозподіляє з бюджету на армію. Він робить ракети, якими вбиває, відповідно, наших дітей. Наскільки ви спокійно спите? Наскільки вам добре від цих речей? Тому я ще раз, це не те, що неадекватна реакція, це цинічна реакція людини, яка мать рідну продасть за гроші. Я тільки так це оцінюю. Це не бізнес. Це, ще раз говорю, це бізнес на крові. Тому ця реакція, він заслуговує на ту критику, яку він отримав а, в своїх соцмережах. Але є наступні моменти. Да, було припинено, і це підтверджено. Далі потім а, Тут ситуація є наступна, ми поки що не можемо абсолютно чітко зазначити про те, які обсяги руйнувань. Деякі насосні станції, компресорні станції, вимірювальне обладнання було знищено. Тобто є певні проблеми. Але знову ж таки є лише тільки, наприклад, на Унечі, там відповідно задіяно лише тільки частина було зруйновано, там дуже багато було резервних потужностей, як ми, це, це означає, що вони швидко відновили. Через другу станцію, там, наскільки мені зрозуміло, уражень набагато більше, але знову ж таки ми не знаємо конкретно скільки. Тут ще є, треба розуміти, що є можливість постачати через північ, через Полоцьк. Я, скоріш всього, припускаю, я розумію, чому про це не говориться, але я припускаю, що саме через північним маршрутом стала поступати нафта знову ж таки в Угорщину. Але, акцентую увагу, тут головне питання до України. Незважаючи на те, яким шляхом іде нафта, чи через Росію, через північним, через південним шляхом, вона все одно проходить через Україну. Є ділянка нафтопроводу «Дружбу», яка є українською. Як результат, ми транспортуємо цю нафту. І питання до української влади. Я розумію, це чудово, що наші Збройні Сили України наносять ті удари, на які не наважуються політики, не наважуються, знову ж таки, бізнесмени. Але ми могли би припинити цей транзит ще декілька років тому назад. Навіть виходячи з тих домовленостей, які у нас були Євросоюзом, з першого січня мав би припинитися транзит не тільки газу, а й нафти. Але комусь дуже сильно хочеться на цьому продовжити заробляти, тому що співвідношення там абсолютно неадекватне. Чому? Тому що Росія заробляє біля п'яти мільярдів доларів, а Україна заробляє лише тільки двісті мільйонів на цьому транзиті. Це однозначно не на нашу, скажімо так, користь. Тому в цьому ключі я вважаю, що ми маємо перекрити для того, щоб, скажімо так, цей транзит продовжилось, у нас Роснефть не під санкціями, у нас Газпромнефть не під санкціями, у нас Башнефть не під санкціями, для того, щоб вони мали можливість продовжувати цей транзит. Тому ми би зараз мали би правильний крок і просто-напросто ввести санкції проти цих компаній і припинити транзит. Але ми цього не робимо. Тому ще раз слава зе ес у, вони молодці, що наносять такі удари, наносять збитки для країни-агресора. І ганьба політикам, які продовжують цей транзит. І тут навіть не тільки ганьба, це кримінальний злочин, тому що є відповідна стаття сто одинадцять два, яка називається сприяння країни-агресора. Тобто фактично йде фінансування на сьогоднішній день через цей транзит країни-агресора. Я сподіваюся, що ес бе у порушить відповідні кримінальні справи І притягне відповідальності керівництва Нафтогаза і Укртрансгаза, Укртранс Транс за те, що вони відповідно продовжують цей транзит.
А, пане Ілля, а ось фактично Сіярто, можливо, навіть якимось чином шантажував Україну питанням постачання енергетики. Ось наскільки ми залежимо від Угорщини у цьому питанні з огляду на те, що наша енергетична інфраструктура суттєво пошкоджена через російські обстріли?
Він заплатить за це в п'ять разів більше. Тому тут питання наступне. Ти можеш шантажувати, щось розказувати, але у тебе є відповідні зобов'язання перед Європейським Союзом, і там іде не угорська електроенергія, там іде електроенергія з інших країн. Якщо тебе відключать від енергетичного відповідного альянсу, там, то тоді твоєї економіки буде повністю, скажімо так, ну, колапс, енергетичний колапс. Тому це погрози, вони порожні. Вони порожні і лише розраховані на внутрішнього споживача, що ми вам там щось перекриємо чисто в російському стилі. Так як свого часу Росія розпочинала агресію проти України, теж перекривала нам то шоколад, то молоко перекривала, то сири перекривала і так далі. От так само, в принципі, зараз звучить. Але немає права вони цього робити. Навіть якщо вони перекриють, у нас є можливість отримувати іншим шляхом. Це ринок. У нас не одна лише тільки е, нитка електропередачі, яка там іде з е, Угорщини. У нас є інші, відповідно, альтернативні способи. Тому е, на це не варто зважати. І е, санкції проти російських державних нафтових компаній треба вводити, і транзит припиняти. Ще раз наголошую, це йде на даний момент не просто заробіток для агресора, а також фінансування його посіпак в Європейському Союзі, які просувають прокремлівську політику.
Зрозуміло. Пане Ілля, я вам дякую. Дякую за детальний аналіз. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським. На Харківщині через ворожий удар еф пі ві дроном